Підтвердження водійського посвідчення, коли від можуть від вас таке вимагати, коли, наприклад, ви хочете замінити своє водійське посвідчення на польське, так, і від вас ужонт вимагає підтвердження водійського посвідчення або дає запит в посольство. Так, є два варіанти. Є ще варіант, коли від вас взагалі не вимагають е, підтвердження водійського посвідчення, але це не у всіх ужендах. Так, наприклад, якщо взяти у Варшаві, то від вас будуть вимагати підтвердження водійського посвідчення. Додатково е, ззаді на цьому підтвердженні мусить бути апостиль обов'язково, і вам потрібно такі, таке підтвердження перекласти на польську мову, додатково теж апостиль перекласти, так, додатково зробити переклад водійського посвідчення і мельдунок. І тоді ви зможете замінити своє водійське посвідчення на польське. Так, у деяких випадках, наприклад, якщо у вас забрали права за грубі порушення в Польщі, то від вас теж можуть вимагати таке от підтвердження, щоб ці права, коли ви перездаєте, наприклад, у вас за алкоголь забрали водійське посвідчення, ви хочете перездати, перездаєте і долучаєте таке підтвердження, і вам заміняють ваше водійське посвідчення. Ну, як повертають, так, коли ви здаєте екзамени, і замінюють його на польське. Зразу вам вже видають польське, якщо воно було забрано в Польщі і воно там лишилось. Бо, наприклад, якщо у вас заберуть в Польщі права і відправлять їх в Україну, то їх дуже тяжко буде повернути дистанційно. Так, особисто ви можете поїхати в Україну, їх собі відновити. Ну, це вже друга історія. Якщо від вас, наприклад, ужонт вимагає підтвердження водійського посвідчення, то ми можемо таке підтвердження зробити. Якщо у вас водійське посвідчення нового зразка. Якщо воно старого зразка, їх спочатку треба внести до бази, аж тоді можна буде е, зробити підтвердження. То, що ми теж робимо, так, верифікуємо водійське посвідчення, вносимо їх до бази, робимо на підставі реєстру таке підтвердження, і тоді ви зможете собі спокійно, якщо у вас такий документ, пакет документів вже буде на руках, то як тільки ви йдете в ужонт, то протягом семи днів вже отримаєте польське водійське посвідчення. Так що, якщо комусь потрібно підтвердження, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.